Де в Ужгороді можеш посьорбати дуже смачну хашламу і з'їсти соковите м'яско на мангалі. Швендьовачу по боздишу, я поняла, що дуже голодна.
На.
Добрі же увиділа, де сего вуйка, який ня парадно закликав зайти гев. За мною закрилися двері, і я увиділа на столі їдіння. І я поняла, що голодно я виці не вийду.
Я.
Куштуємо. Такої подачі сербанки в Ужгороді я ще не виділа. Це читава кустка з м'ясивом у горячій поливці.
Діла. Ці.
Слухайте, смачно так же я мало ту кустку не з'їла.
Діла.
Баранина антрикот. Запікали її туй на мангали, того м'ясо соковито і аромат.
Ме.
Долма і сметанку. І се голубці з м'ясом, обмотані у листок із грозна. Має кисло інтересний смак.
Має.
Смачно попиваючи азербайджанський чай з лекваром, я спомнила про те, що як вже на вонка прохолодно. І буває так тяжко витягти лапчата із хижі. Але бо добрі, би мені таку добрятину дому привезли. Ба та чекайте. Доставка через Глово у них робить бомбезно. А ви кіть хочете зекономити, та можете самі забрати та ще й знижку 10% получити.
Но.
Я сі, наприклад, взяла прям цілий асорті. То вам і запечена рибка, до якої можеш не лим пальці пооблизувати і случайно і з'їсти.
Ті.
Мега величезний соковитий стейк. Попробувавши його, ваш язик зробить сальто від щастя.
Тя.
Запечені крумплі із солониною. Та лем єдного аромата я вже млів. Запечені гриби і м'якоть із телички, посипана їхню червону приправу. Попробувавши їхню м'ясиво, ви почувствуєте, як заново ся родите. А дораз вам мозги від щастя скиплять. На сторінці Каспій тепер триває розіграш трьох сертифікатів на загальну суму 6000.
5.
Переходіть на їхню сторінку, виконуйте умови розіграшу і поділіться з тімбуровими цим відео, щоб вони знали.
Дали.
Заклад називається Каспій, а знаходиться в Боздоському парку на Воз'єднання 5. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?
5.